Що вам треба знати, щоб почати читати Террі Пратчетта? Хаїшки! Це дискосвіт для чайників, де я буду розповідати про світ, який стоїть на чотирьох слонах, а вони, в свою чергу, на великій черепасі, яка пливе по космосу. І це не просто фентезі, це сатира, філософія, політика, любов і купа абсурда в найкращому сенсі. У серії сорок один роман, і більшість з них вже перекладено видавництвом Старого Лева. Давайте ще раз. Дискосвіт – це реально плаский світ. Він стоїть на спинах чотирьох слонів, а вони, в свою чергу, стоять на спині величезної черепахи, яка просто пливе по всесвіту. І велика кількість членів дискосвіту досі сперечається, куди саме вона пливе і взагалі якого вона кольору. На самому диску є континенти, океани, моря, магія, гільди, відьми, вовкулаки і навіть боги, які постійно у щось грають. Майже усі книжки умовно поділяються на цикли. Це як фентезійний серіал в одному світі, і персонажі люблять інколи перетинатися між собою. Є цикл про Рінсвіда, мага невдаха, який не вміє чаклувати, але постійно потрапляє в різні халепи. Є найвідоміший цикл про смерть, про скелет з косою в капюшоні, який намагається зрозуміти людей і дуже любить котиків. Там ще є декілька циклів, але про них ми вже поговоримо потім. Порядку між циклами немає, тут же можете вибирати те, що вам більше сподобається. Ну, звісно, всередині самого циклу є порядок, він як мінімум хронологічний від початку до кінця, тому не забувайте починати з першої книги. В майбутніх відео я буду розповідати про кожен цикл окремо, про що він, скільки в ньому книжок, щоб ви знали, що від нього очікувати. Смачного вам читання!